На території Олександрійської громади працює пункт невідкладної медичної допомоги. Телефон 096 793 45 72. Пункт створений для того, щоб первинно допомогти людині, яка не може самостійно звернутися в лікарню. Обслуговують пацієнтів, які уклали декларації з сімейними лікарями, нагадують у Центрі первинної медико-санітарної допомоги. Пункт працює цілодобово та без вихідних. Із 8 до 18 черговий лікар надає медичну допомогу, консультує та скеровує для подальшого лікування. В інші години працює мобільна бригада. Уряд пропонує нову програму підтримки бізнесу та населення. ОСББ можуть стати енергонезалежними завдяки грантам на встановлення сонячних станцій і теплових насосів. Програма «ГрінДім» надає мешканцям багатоповерхівок можливість стати більш автономними, забезпечивши свої оселі світлом і теплом. Детальну інформацію можна отримати на урядовому каналі. Селищний голова Приютівської громади Андрій Коломійцев провів зустріч з Радою ВПО. Обговорювали підписання меморандуму з Приютівською селищною радою для їх подальшої участі в різноманітних проєктах, зокрема адвокації послуг переселенцям. 31 липня у просторі для жінок «Вільна» говорили про патронатні сім'ї. Участь взяли представниці соціальних служб, волонтерських організацій, які працюють з вимушеними переселенцями, бібліотекарки, працівниці жіночого простору, усі, хто постійно спілкується з великою кількістю людей і може розповісти про патронат як спосіб працевлаштування. Патронатна сім'я здійснює догляд, виховання та реабілітацію дітей, поки біологічні батьки працюють над подоланням складних життєвих обставин. Патронатним вихователям гарантовані заробітна плата, кошти на виховання дітей та комплексна професійна підтримка. 24 юних дослідників села Червоної Кам'янки 31 липня пройшли маршрутом Попельнасте – Степова перлина. Всі вони є учасниками вокального і хореографічного колективу з Червонокам'янського будинку культури. Працювали разом над пошуком цікавих історичних фактів, стріляли з лука, гортали рідкісні книжки, грали в ляльковий театр, повідомив директор КОЦ «Толока» Валерій Жванко. Свято дружби проведуть у парку Шевченка 3 серпня. На дітей чекають веселі ігри, цікаві конкурси та багато сюрпризів. Участь безкоштовна. Початок о 18-й біля сцени. Захід для дітей проведуть працівники Олександрійської міської централізованої бібліотечної системи.